Ми півроку втратили на те, щоб забезпечити виконання мінських домовленостей. Шукали компроміси, створювали всі умови, які від нас вимагали. Але все це призвело до погіршення ситуації, до збільшення жертв. Звичайно, ми скористалися цією ситуацією для того, щоб покращити військову підготовку і військове оснащення наших військових. Але при цьому Російська Федерація, вона також наростила свою присутність на сході України.
Росія продовжує заперечувати свою причетність до озброєння сепаратистів, до надсилу російських спецназівців на схід України, до надсилання сепаратистам зброї. Можна скільки завгодно дискутувати, але на міжнародних рівнях Росія про це абсолютно категорично відкидає. Інша річ, що в європейських столицях і в Києві такі заперечення не сприймають усерйоз. Але повертаючись до того, що Київ визнає тепер Росію офіційно як державу-агресора, які шанси, що так само державою-агресором Росію визнають у тих же європейських столицях в США?
Я вам відкрию маленьку таємницю. Насправді Україна визнала Росію країною-агресором, коли був прийнятий закон України про окуповану територію Крим. Стаття 3 чітко зафіксувала, що Росія є країною-агресором. Тобто те, що вчора прийняла Верховна Рада, це просто підтвердження позиції України. Що стосується інших країн-членів Європейського Союзу і взагалі спільноти світової, то вчора Парламентська асамблея Ради Європи чітко зафіксувала роль Росії як у фінансуванні тероризму, так і постачанні зброї на територію України. І вже я думаю, що ні для кого це не є секретом, що Росія постачає зброю і тероризм на територію України.
Європейський Союз готується продовжити дію економічних санкцій проти Росії, розширити, можливо, санкційний список осіб. Чи не здається вам, як заступнику міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції, що зберігати ось цю єдність всередині Європейського Союзу в плані Росії стає дедалі важче, особливо з огляду перемоги ліворадикальних сил у Греції, так?
Греція.
Чи не є в цьому ще одна безпекова загроза для України на нинішньому етапі?
Я думаю, що в цьому є безпекова загроза безпосередньо для Європейського Союзу, оскільки це порушує єдність Європейського Союзу. І всередині вже свідомі того, що Росія постачає корупцію на територію Європейського Союзу, і також вплив Російської Федерації на політику всередині Європейського Союзу сприймається політиками всередині Європейського Союзу як дуже негативний, як один з викликів, яких треба вирішувати негайно.
Пані Олено, але ми маємо нагальніші проблеми в самій Україні. Маємо збройний конфлікт, маємо економічний занепад, маємо резолюцію Конгресу, підписану президентом Обамою, дедалі гучніші заклики до західних партнерів України надати Україні більш ґрунтовну і летальну допомогу для того, щоб протидіяти тому, що на Заході називають російською агресією на Донбасі. Чи не здається вам, як представникові дипломатичного відомства, що це буде ескалацією в дуже складний шлях, коли треба вводити в дію елементи угоди про асоціацію, треба нормалізувати економіку, треба приводити законодавство в більшу відповідність з європейським, зрештою, треба долати корупцію, яку називають, в Давосі назвали найбільшою навіть загрозою виживанню і державності України, аніж війну на Сході. Тобто купа нагальних проблем і все це нараз.
А вам не здається, що коли ми оглядалися, і всі оглядалися на реакцію Путіна і Росії, то ескалація все рівно відбувалася? Що зміниться? Та ж сама ескалація, тільки інша реакція з боку України і спільноти світової. І ми обговорювали вже це питання, що всі намагаються дивитися на те, як відреагує Путін. А можливо, не треба цього робити. Можливо, треба ігнорувати це і йти по своєму шляху. Можливо, це час для цього, для дій, а не для очікувань.
Що ви чекаєте найближчим часом від Європейського Союзу, якої, крім того, що розширити санкції, посилити тиск на Росію, чи чекаєте ви конкретних часових рамок для запровадження безвізового режиму?
По безвізовому режиму ми очікуємо, що рішення буде прийнято на Рижському саміті в травні. Для того, щоб, звичайно, воно було прийнято, нам треба багато чого зробити всередині України, і ми свідомі того, що саме треба робити. В нас будуть три місії Європейського Союзу, які будуть оцінювати прогрес України у виконанні другої фази плану по лібералізації візового режиму. І ми сподіваємося, що ми зможемо відпрацювати добре з місіями і підготуватися до Рижського саміту для того, щоб рішення там було прийнято.
Навіть якщо ще буде війна?
Ви знаєте, це не залежить від війни, тому що в Європейському Союзі зараз всі свідомі того, що необхідно надати якісь позитивні сигнали українському суспільству, що суспільство очікує на те, щоб побачити, що світло в кінці тунелю є.